Що, друзі, Віктор Петрик проти Владислава Кузька. Ну і першим на килим з'являється незмінний лідер у ваговій категорії до 60 кілограмів Віктор Петрик. Віктор Петрик, який є бронзовим призером чемпіонату Європи серед дорослих. Віктор Петрик, який є чинним чемпіоном України та чинним володарем Кубка України у цій ваговій категорії. На останньому чемпіонаті Європи серед дорослих Петрик був дев'ятим. Давід Манукян, який секундує зараз Владиславу Кузьку. Давід Манукян, віце-чемпіон Європи серед дорослих, учасник Олімпіади у Сіднеї, півфіналіст Олімпійських ігор 2000 року, який зараз займається тренерською діяльністю, ну і секундує Владислава Кузька у цьому поєдинку. Кузько є неодноразовим медалістом дорослих чемпіонатів та Кубків України, але майже увесь минулий сезон він пропустив через травму. Лише в цьому році повернувся на килим, а точніше в минулому, наприкінці минулого року, і знявся з фіналу чемпіонату України, який проходив у Львові, і там він також мав боротися проти Петрика. Зараз фінал Кубка України, вагова категорія до 60 кг. Владислав Кузько є бронзовим призером чемпіонату Європи Ю-23. Чемпіон світу серед кадетів. Але на дорослому рівні Кузько не здобував жодної медалі на престижних міжнародних турнірах. Дуже активно діє Петрик. Зараз намагається заробити Віктор активність. Йде вперед, в'яже свого суперника. А ось тут Кузько намагається стримати тиск опонента. Ну і все ж таки перший бал заробляє саме Петрик. Він відкриває рахунок у цьому фіналі 1-0. Отож, друзі, одразу ж Петрик бере свій фірмовий зворотній пояс. І головне завдання для Кузька, вихованця Конотопської школи боротьби, відстояти ось тут. Переступає зараз Петрик. Ну і правильно все зробив у цій ситуації Кузько. Пішов поміж ніг свого суперника і ось таким чином захистився від зворотнього пояса опонента. Продовжує ось тут щось вигадувати Петрик і що? Вимагає челендж від свого кута, адже вважає, що там за пальці його хапав Кузько. Що був неправильний захват і заважав Владислав, представнику Київщини, вихованцю Костопільської школи боротьби, виконати дію знизу.
Дуже важко помітити, особливо з цього ракурсу, що там було. Тут все буде на совісті суддів. Бронзовими призерами у цій ваговій категорії стали, друзі, Ігор Курочкін та Богдан Гришин. Курочкін виграв у малому фіналі Всеволода Сапуна з рахунком 9-0, а ось Гришин мінімально здолав Євгена Поковбу за рахунком 2-1. Отож, яке рішення зараз буде від суддів? Дуже цікаво послухати вирок від представників Феміди.
Челендж КЛНБ. Немає фолу. Челендж програний, без оцінки.
Так, немає ніякого порушення правил, але все ж таки Віктор Петрик вирішив у цій ситуації перестрахуватись. Але ризик був невиправданий. Бал заробляє Владислав Кузько, але нам показують, що саме Кузько попереду, але ні. За першим завойованим балом попереду саме Віктор Петрик. Дуже багато апеляцій від Петрика до рефері. Зараз йде вперед. І тут на краю килима Кузько і переграє свого суперника Владислав. Ну і саме він. Ось тут виштовхнув першим свого візаві. Заробляє ще один бал Владислав Кузько. Але Кузько вимагає від Давіда Манукяна, щоб той виконав челендж, адже вважає, що там ногою собі допомагав Петрик. Але навіщо це було робити? Все ж таки боротьба продовжується, тут немає ніякого челенджу. Рахунок мінімальний на користь Кузька, 2-1 попереду Владислав. Ще раз відзначу, що Кузько вихованець Конотопської школи боротьби, його першим наставником є Віктор Гайдук. І потім, коли він переїхав до Запоріжжя, його спортивною кар'єрою зайнявся Вугар Рагімов. Дуже багато дав ось цьому хлопцеві, який зараз змагається у фіналі. Олег Карпенко, Давід Манукян секундують Владислава Кузька.
Ось тут провалив Кузько, просто переграв свого суперника. Ну і далі ось ці вже дії від Петрика були за межами килима. І тому, звичайно, судді ці 4 бали не зарахували. Так би 2 по 2 набрав би Петрик, і рахунок був би зовсім інший, якби це відбувалося в межах килима. Отож, 2-1 попереду Кузько. Активізувався Петрик, йде на свого суперника. І ось тут Владислав показує, що б'є його головою. Представник Київщини. Не зупиняється зараз Петрик. Дуже активно розпочав боротьбу у другому періоді. І подивіться, що виробляє зараз Петрик. Ще й бал дає рефері. Ось такий поєдинок. Але рефері ніяк не реагував на ось такі дії від Віктора Петрика. І показував про це Владислав Кузько. Зараз медичний тайм-аут. Тут обидва розбиті. Незадоволений Кузько. Його можна зрозуміти. Але потрібно до останнього боротися у цьому епізоді. Не зупинявся Петрик. Виштовхнув суперника за межі килима. Ну і там вже чотирьохбальна дія. Ось той вже задній пояс не буде зарахований. І він не зарахований. 2-2. Попереду Петрик. Дуже напружений фінал. Друзі, ще раз нагадаю, золотий поєдинок у ваговій категорії до 60 кг в рамках Кубка України з греко-римської боротьби. Віктор Петрик проти Владислава Кузька. Ну і зараз карають за пасивність саме Петрика. Один бал заробляє Владислав Кузько, і тепер же Кузько виходить уперед. Тепер же рахунок стає 3-2, і ось тут потрібно налаштовуватися Кузько, щоб збільшити свою перевагу над суперником. Але подивимося, що буде в партері вигадувати Владислав. Бере захват на свій фірмовий переворот накатом, але, можливо, спробує і витягнути заднім поясом. Але нічого не робить зараз Кузько. Не ризикував Владислав у цій ситуації. Рахунок залишається мінімальним. 3-2 на користь представника Запоріжжя. І ось тут Петрику потрібно відігруватися. Ось тут в'яже руку свого візаві Віктор, але дуже швидко розриває цей захват Кузько. Не так багато вже й залишається до завершення цього фіналу.
Ще один медичний тайм-аут. Тепер вже допомога потрібна саме Кузьку. Дуже цікаво, неймовірно цікаво. Але ось такі медичні тайм-аути збивають динаміку поєдинку. І дуже шкода, що ось хлопці отримують розсічення, але від цього нікуди не дінешся. Знову нам показують Давіда Манукяна, який переживає за свого підопічного. Менше півтори хвилини залишається, пішов Петрик уперед. Намагається зараз Віктор знову заробити активність, ну і партер для себе. Нічого не робить поки що Кузько. Намагається уникати ось цієї боротьби, запропонованої суперником. Ну і все ж таки зараз поставлять Кузька до партера судді. 3-2. На задньому плані тренерський штаб нашої національної збірної на чолі з Володимиром Шацьких, поруч Муран Сарксян. І вони уважно слідкують за цим фінальним поєдинком. Два кращих борці нашої країни у ваговій категорії до 60 кг зараз змагаються за золото дорослого Кубка України. Нічого не може зробити зараз Петрик. Подивіться, просто нічого не вдається зробити Петрику. Ось тут витягує, але переступити у такій ситуації дуже важко було. Відзахищався Кузько. 36 секунд до завершення цього фіналу. Є ще час у Петрика. І ось тут Віктор буде ризикувати. Я навіть цьому не сумніваюся. Але чи є сили у представника Київщини? 25 секунд. Неймовірні емоції, неймовірна інтрига, яка і буде зберігатися до останніх секунд цього фіналу. Зупинився зараз Петрик і взагалі нічого не робить. Ось тут же пішов Віктор на свого суперника. І одразу ж звертається до рефері. Ну і все на цьому, друзі. Владислав Кузько виграє Кубок України у ваговій категорії до 60 кілограмів, вигравши у фіналі Віктора Петрика. Молодчинка, тут нічого не скажеш. Ось така майже невеличка сенсація у нас відбулася. Але я гадаю, що ця перемога є заслуженою для Кузька.
Напруженому поєдинку
Рахунок мінімальний, але рахунок переможний.